Вітання всім! Сьогодні у нас таро прогноз на наступну тиж... на наступний тиждень, сфера роботи, бізнесу і кар'єри. Дивимося, що вас очікує на наступному тижні. Так, перша позиція, друга і третя. <laughs> Всі перевертуші. Угу. Так. Угу. Дивіться, одинички, починаємо з вас. Вам говорять про те, що на наступному тижні ви відчуватимете себе дещо нестабільно. Притому, я б сказала таким чином, коли, можливо, навіть виснажена, можливо, навіть відчуття, коли ви не можете з чимось впоратись. От раніше щось вам давалося дуже легко, а от на наступному тижні як немає енергії, як немає натхнення, як немає моменту, який би спонукав до банального виконання, ну, <laughs> своїх службових обов'язків. Це не значить, що треба зразу розстраюватись і так далі. Ні, просто вам говорять, що спробуйте на початку тижня трішечки, якщо це дозволяє вам робота, стишити ваш момент е, взаємодії. Ну, якщо хочете так, умовно почати розхитуватись. В понеділок трішки менше, вівторок вже можна збільшити, в середу ще трішечки. Коротше, до кінця тижня вже ви цілком можете війти у звичне для вас русло. І отут вам знову ж таки підказка. Вам говорять, що не потрібно на цьому моменті якось розстроюватись, чи, можливо, приймати там поспішні виводи, що, не знаю, ретроградний Меркурій, ретроградний Венера і тому подібне, і, і калідор затемнень. Ні. На жаль, інколи ми всі можемо бути виснажені, на жаль, інколи у нас в голові можуть бути інші матерії, думки і таке інше. І, звичайно, що ми не, як, не налаштовані на щось конкретне. І ще може бути такий варіант, коли ми банально не висипаємося. І, звичайно, що, знову ж таки, ми не відчуватимемо себе більш-менш комфортно і стабільно. На цьому дякуємо. Ідемо до двійок. Двійки. А от вам говорять, що наступний тиждень він буде наповнений, знаєте, як певними можливостями, але вони будуть як приховані. Як це може в реальності відігравати? Саме банально заходити до колег в сусідній кабінет, вони говорять, у нас тут такий проєкт, ми не можемо з ним розібратися. Ви такі, о, давайте я вам, типу, допоможу.
Шанс – шанс. Але ви можете так само сказати, а, ну, вдачі вам, розвернутися і піти. Чи потрібно буде цим шансом користуватися, чи ні, то вже, як то кажуть, вирішувати вам самим. Тому що якщо так само це трактування, верніше, це поєднання трактувати трішечки в іншу сторону, то вам показують, що ви на наступному тижні можете схалявити. Іншими словами, перевернута сімка жезлів – це не проявлятися. Ну, чому би і ні. Але ж розуміємо, якщо ми не проявляємося, якщо ми дуже не спішимо, робимо постійно свою роботу, десь шибко, як то кажуть, не випендрюємось, ну, негарне слово, вибачайте, то, звичайно, і про які шанси ми можемо вести мову? Ні про які. Тиждень, який пройде дуже звичайно, і тиждень, який може прийти, пройти із певними профітами. Але дивіться, якщо ми говоримо про шанс, то так, пентаклі, можна сказати, шанс заробити. Не завжди. В даному випадку пентакль може приходити як в матеріальній сфері, так і в сфері розуміння. Якийсь досвід, якісь моменти прояснення, якісь моменти підказки, які ви потім можете використати для себе. Саме простіше, коли ми читаємо роз'яснення якесь в інтернеті, воно нас переводить на іншу сторінку, начебто це не зовсім пов'язано з попередньою, але ви починаєте читати і розумієте, що о, ця інформація, яку я потребував там, ну, хай тижня-два назад, або є така ем, якби, ем, проблема, яка може бути вирішена за допомогою отриманої інформації. Тож, знову ж таки, переходити на ту сторінку чи ні, вирішувати вам самим. На цьому дякую і йдемо до варіанту номер три. Трійки, ну, а вам що говорять? Вам говорять про те, що ви себе не відчуватимете в умовному спокої. Вам постійно, по-перше, вас постійно будуть смикати, до вас постійно будуть звертатися. Але якщо ви думаєте, що до вас будуть звертатися лише за якимись такими розумними порадами, я вас розчарую, поради будуть різні. Хтось може навіть звернутися за таким, слухай, як ти думаєш, яка кава смачніша, з кофеїном чи без? І ви так сидите і думаєте, а я що знаю? Я п'ю тільки з кофеїном, я без поняття, яка без кофеїна. Ну, це як приклад. Далі. Інколи вам задаватимуть такі питання, коли ви відчуватимете себе просто, ну, якби не в темі. Тому, трієчки, якщо ми говоримо про роботу, налаштуйтесь на те, що навколо вас буде багато хаосу, навколо вас дуже багато буде спілкувань, інформації і так далі, і взаємодій, і не з усім, по-перше, ви маєте взаємодіяти, і не в усьому ви маєте давати поради, а тим більше приймати участь. Тому що перевернутий король мечів – це у нас про той момент, коли, якщо, до прикладу, інформація вам якась не заходить, то не потрібно намагатися над нею думати.
Якщо вона вам не потрібна, от як я проводила приклад з кавою, з кофеїном чи без кофеїна, нафіга вам над нею думати? Щоб, ну, забити свій робочий час в результаті своє щось не зробити, а допомогти комусь? Ну, якщо вам таке цікаво, будь ласка, можете погратися. Якщо не цікаво, то ви маєш, ну, маєте зрозуміти, що сидіти і думати над цим вам не потрібно. Вам це якби то не дуже вигідно і не дуже м, корисно. Тож на наступному тижні трієчки вам прийдеться обирати, чи собі допомагати, чи комусь іншому, і зрештою, над чим варто думати, де приймати участь, а де е, утриматись. Бо ж знов перевернутий відлюдник, коли навколо багато, а ви один або одна. На цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати і спонсорам. Пока!